В експертному клубі «Чиста політика» експерти підбили підсумки минулого року. В опитуванні, яке провів Поліський фонд, взяло участь 80 представників органів влади, регіональних ЗМІ, громадських організацій та політичних партій. Всі зійшлися на думці, що найбільше інформації люди отримують від центральних органів влади, засобів масової інформації та лідерів партій. Саме їм найбільше вірять. Натомість опитування довело, що рівень довіри до місцевої влади знизився.
Фактично по всіх владних органах, які були запропоновані в анкети, рівень підвищення довіри майже однаковий, це десь 5-6%. Однак зверніть увагу, що певною мірою більших втрат довіри зазнають представницькі органи влади, тобто обласна рада та Чернігівська міська рада, які мають відповідно 32,5 і 35% оцінок про зменшення довіри.
Найвпливовішим із ЗМІ минулого року експерти визнали газету «7 днів», найдієвішою громадську організацію «Громадська думка» та абсолютним лідером за впливовістю серед політичних партій – Партію регіонів.